Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, справді об'єднаний марафон триває. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І ми зараз безпосередньо говоримо з нашими військовими, які боронять Україну на різних ділянках фронту. Спочатку з нами на прямому зв'язку Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, яка зараз воює на Бахмутському напрямку. Пане Олександре, доброго ранку. Вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаю вас.
Ми якраз обговорюємо вже не перший день звільнення Опитного, це південніше Бахмута. Але скажіть, будь ласка, те, що один такий ще стався прорив, як це загалом змінило конфігурацію всього фронту на Сході?
Дивіться, мені важко казати за загальні такі речі, тому що все ж таки за свою бригаду можу говорити. А в цілому у нас наразі ми наступаємо, ініціатива у нас в більшості на всій ділянці, і таким чином ми розтягуємо ворога, особливо засоби артилерії. Тобто піхоти там у них завжди було багато, і це не головна проблема, а от засоби артилерії, засоби ППАК, вони розтягнуті, і будь-які, особливо коли там наших побратимів є будь-які прориви, це дає можливість нам ще сильніше і краще наступати наступним кроком.
Олександре, а наскільки для росіян взагалі залишається пріоритетом утримання Бахмута? От за вашими відчуттями, за вашою інформацією.
Ну, скажімо так, пріоритетом дуже важливим, тому що ми тут 8 місяців як бригада, і відчутно, по-перше, відчутно, скільки вони зараз ставлять ставку там на міни, на БПАК, на артилерію, і дуже сильно включаються. Тобто вони коли зрозуміли, що починають втрачати захоплені території, вони дуже почали сильно втручатись, притягнули сюди професіоналів, загнали. Але ми, в принципі, не здивовані, тому що так як ми були ще під час, коли Вагнер наступав взимку і все таке інше, ми, чесно кажучи, ніколи б таке не побачили, не подумали, що таке може бути, що скільки вони людей поклали на цей Бахмут. Тобто це просто було, ну, неймовірні якісь цифри, я навіть не хочу казати, але це як Друга світова війна. Вот. І відчутно, що зараз вони, можливо, це навіть політичне рішення, що якщо вони його втратять, то на що було все це, там техніка і люди, скільки вони потратили, це не співвідносні взагалі цифри.
Пане Олександре, але говорячи про те, скільки вони втрачали людей, яким чином вони брали Бахмут тоді, чи вони продовжують таку саму тактику, коли для них немає неприйнятних втрат?
В цілому так. Єдина різниця, що коли вони в обороні, все ж таки це не такі сильні втрати серед особового складу. Проте треба зазначити, що вони навіть кидають, ну, скажімо так, після кожного відбитої звільненої території нами, вони ж намагаються контратакувати і кидають в цілому останні модифікації танків, БТРів, які вони по ітогу втрачають. І по нашому досвіду їм простіше втратити роту солдат, ніж, наприклад, Т-95 модернізований. А зараз вони втрачають і Т-95, тобто ми вже знищуємо їх, коли вони контратакують. От, відповідно, а хоча у них їх не так, напевно, багато, як там старших модифікацій. Тобто, відповідно, відчутно, що вони кидають сюди, ну, краще озброєння, скажімо так. Я не можу порівнювати з іншими фронтами, повинні розуміти, тому що там мене немає на Запоріжжі. Але я порівнюю суто от, між тим, що було там 3 місяці чи 4 місяці і зараз, тільки це.
Олександре, від 3-ї окремої штурмової бригади постійно ми отримуємо відео про те, як проходять штурми. Постійно ви тримаєте в курсі, як ви вражаєте ворожу техніку і за допомогою дронів в тому числі. Які зараз потреби в бригади і на що ви зараз безпосередньо збираєте?
В цілому досить класичні потреби, тобто це дрони, автівки, тому що, на жаль, у цій війні це такий ресурс, який постійно виходить з ладу і постійно потребує заміну. Але зараз ми, в першу чергу, у нас є рекрутинг, насправді навіть це більш важливо, ніж збори, тому що ми хочемо навчити людей, ми хочемо, ну і ротації, це теж важливий елемент. Все це залежить від рекрутингу, і тому рекрутинг номер один у нас.
Пане Олександре, і наостанок запитання. От нещодавно голова об'єднаного штабу генерал Марк Мілі сказав, що активна фаза контрнаступу, на його думку, сил оборони триватиме ще 30-45 днів. А потім, мовляв, погодні умови будуть цьому заважати. Чи ви погоджуєтесь з таким прогнозом генерала?
Ну, скажімо так, ми в цілому штурмували в дуже різних погодних умовах. Ясно, що я не можу говорити за ЗСУ в цілому. І так, дійсно, коли там вони погані, коли шляхів вони і так на Донбасі не дуже, а коли взагалі шляхів немає, це ускладнення логістики 100%. Проте треба зазначити, що Для ворога це теж буде проблема. Вот. А так як ми, на жаль, в сучасній війні звикли штурмувати на нозі, на жаль, тому що там немає там, як там пише натівські, да, книжки, як треба штурмувати, у нас немає таких ресурсів. І часто штурмуємо на нозі, наші хлопці до цього звикли, тобто пішки. То в цілому ми можемо там штурмувати в дуже поганих погодних умовах. Але, напевно, да, дійсно трішки буде це повільніше, але я не думаю, що це зупиниться.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку. Нагадаю, що цей підрозділ воює на Бахмутському напрямку.